Шестирічна Настя – перша жертва домашнього улюбленця Тімохи.
Він мене царапнув ззаді.
А ти трогала до нього що?
Ні, да.
А покажи де.
Наступною стає її мама Олена. За кілька днів скажений чотирилапий дряпає і кусає ще двох сусідських дівчинок та працівницю місцевої газової контори, яка заходить на звірку показників лічильників.
Арішу покусали і ще когось. Ні.
Агресивного кота люди вбивають та везуть на розтин, а там їх приголомшують. Домашній улюбленець підхопив вірус сказу. Ним і поділився з людьми. А далі наступна шокуюча новина – вакцини від сказу немає.
Нам посовітували, що є в Росії. Ми тут через людей, які живуть в селі, в них родичі у Росії. Ми через людей узнали за цю вакцину, за свої деньги купили її.
Рятівну вакцину таки знаходять в одній з аптек у Курську. Та й то забирають останні 10 ампул. А для всіх покусаних потрібно 25. Перевозять життєво необхідний скарб контрабандою.
Сначала украинскую прошли, а человек с той стороны русскую прошел. Мы, считай, на буферной зоне встретились, он отдал сумку. Назад проходить свій опять контроль, проверили сумку. Ничего, пропустили. Нет, ничего, спросили за вакцину, как вы, что это за вакцина. Я объяснила, так и так, кот поцарапал, у нас нету в Украине, есть в России.
Дітей та дорослих, який покусав скажений Тімоха, екстрено привозять до Сум. Утім, колоти російську вакцину українські медики відмовляються.
Ця вакцина, вона повинна перевозитися в сумці холодильника. Ну, я не думаю, що в кожного вдома є сумка-холодильник, і кожен взяв холодовий елемент і привіз цю вакцину. Якщо ж не зрозуміло, як її привезли, від вакцини також можуть бути ускладнення.
Лікарня пише лист до Мінохорони здоров'я. Це у той час, коли для усіх жертв скаженої тварини життя йде вже у зворотному відліку. Утім, на сигнал СОС високі чиновники таки реагують. Рятівну сироватку виділяють 60 упаковок індійського виробника.
Последние 2 года в Украине, ну, фактически не было вакцины, то есть каким-то контрабандным путем люди, ну, там, за свои деньги закупали вакцину. Ну, допустим, Верораб, такая вакцина в Сумах продавалась, и то с большим трудом. Один комплект 1200 гривен. То есть на курс надо 5 ну, комплектов. Любой укус это уже приводит к смерти человека через один месяц до года. Так? Поэтому в данном случае необходимо только предупредить бешенство.
Отриманих з міністерства ампул вистачить, щоби пролікувати 5 жителів Локні та навіть трохи залишити на випадок інших виявів смертельного вірусу. Уже щепленим доведеться протягом року перебувати під наглядом лікарів. У селі, де жив кіт, ветеринари провели подворові обходи та оглянули всіх домашніх тварин. Хворих ніби не виявили, та місцеві не виключають. Цілком ймовірно з'являться нові жертви.
Прививки робили. Котам, собакам. Лисиця тут дуже часто, вона тут повибирала страшне. І у мене 50 штук вибрала, вон сусідів 47 штук вибрала птиці.
Тож викидати контрабандну російську вакцину із власних полиць не поспішають, принаймні ті, кому пощастило її купити і таємно провести.
Може, кому-то понадобится.